Всім привіт, друзі! Ви знаходитесь на каналі Atom F. І сьогодні ми будемо грати на новій мапі Palacio в CS2. Нещодавно, ну, для вас, може, трошки вже давненько, все ж таки пройшов, напевно, майже тиждень, вийшли дві нових мапи в режимі 5 на 5, а саме Palacio і Golden. Сьогодні ми пограємо конкретно в мапу Palacio, я думаю. Так що буде цікаво, сподіваюся. Нарешті знайшло мені гру, і я натискаю кнопочку "Прийняти". Сподіваюсь, звісно, на гарних тімейтів, а також мапу перший раз, якщо що, буду бачити. Тому взагалі цікаво, що це з себе все представляє, і взагалі, що там цікавенького, може які. А, клас. Ну тоді вже увімкнусь, коли я буду в грі безпосередньо. Є! Що це? Це план мапи? А ну-ка. Ох, Б, А, КТ spawn. Я десь я де? Я хто? Я в замку? Чому я в замку? Що це? Це B-plant. Це якщо що. Так, тут ще якісь, бачите, написані нікнейми, якісь, може, тут пасхалок також багато. Ну, давайте куплю armor. Ми взагалі КТ сторона, тобто це жесть. Я просто таб відкриваю, щоб мапу подивитись, бо це насправді. Так, ну я буду точку А охороняти. А звідки можуть вийти. Ой. Супротивники, а ну-ка. Отут звідси, так, можуть вийти? Nice, перший є. А з бомбою чи ні? Я не зрозумів в моменті. Тихо. Я сховався. Я сховався, тихо. Nice, били. Будь ласка, допоможіть. Тихо, а там ще чел, я бачив його. Я бачив його. А де? Стоп, що? Стоп. Я не розумію. А, отам ще може бути. Ні, ні, будь ласка. Тихо, тихо. Просто, може, відійти мені краще? Nice. І ластовий? Ні, ну будь ласка, братан. Nice, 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 nice. Перший раунд є. Окей. Ну, в принципі, якщо б мапа, мабуть, не була настільки великою, бо там ще B-plant, я не уявляю, який там mid взагалі. Там є mid? Да, я не розумію геометрію цієї мапи поки що. Ну, в принципі, це проблема всіх нових мап, що вони дуже великі, незрозумілі, але потім починаєш звикати. Ну, я думаю, я не звикну, тому що для чого взагалі грати на таких мапах, я не зовсім це. Це що було? Давайте флешку дамо, отаку, бам. І побігли. Тихо. А, ні, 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 не вбивай.
Що? Я не розумію прикола. Давайте таку флешечку дамо. Пам. А. Що? А, тут бар'єр, да? Я не можу стрибати гарно, прям так. Так, як треба. Ну ладно. Що? Що це за добудовки? Це жорстко. Це дуже велика якась мапа з багатьма приколами. Ну, окей, поки що ми виграємо за КТ сайт, це не може не радувати, якби. Ну а перед тим як продовжити, хотів би порекомендувати вам ggdrop, сайт, де ви можете вибити круті скіни з CS2. Велика кількість кейсів, режим апгрейдів, цікаві контракти — це все є тут. Після реєстрації на сайті ви можете перейти у вкладку поповнення та ввести мій промокод atomiko, як показано на екрані, і ви отримаєте 11% до вашого депозиту. Також, якщо ви вже прокрутили барабан з бонусами, ви зможете зробити це ще раз за тим самим кодом. Всі корисні посилання знаходяться в описі та в закріпленому коментарі, але пам'ятайте, це лише розвага, а ні в якому разі не спосіб заробітку. Я взагалі не розумію. Я по якимось коридорам бігаю. Це ж. Де я? Це жесть. Ой! Ну поки що ніхто не біжить. Прям так. О! А як попасти? Як попасти по типу? Ну, клас, супер класно. Угу. Так, рахунок 2-2. Це не дуже мене радує, прямо ж. Nice. І last десь. Nice. А, чел по мені постріляв. Ну а прямо зараз в моєму телеграм-каналі проходить розіграш на цей дігл з максимально простими умовами. QR-код ви бачите на екрані, а також є посилання в описі. Тихо, вистрибуй. Nice. Nice, easy. О, АВП моє, АВП моє. Прикольно. Так, ну давайте захищати точку Б, не знаю. Просто. А які тут таймінги? Оце найбільш мені не зрозуміло. Отак, скоріш за все, я встигаю зробити. А, і ось тут дивитись треба. Ну. Я заснув, я заснув, я заснув. Я реально заснув, просто заснув. Окей, сподіваюсь, зірвав його. Да, я його підірвав трошки. Окей, тепер дубль 2, я буду робити абсолютно те саме і не буду тепер дивитись на мапу. Подивимось, чи я попаду по типу, чи він взагалі пікне мене, чи ні. Глянем, глянем, коротше, як. Nice. Я погано зробив, я дуже погано зробив. Nice. Flash. Молік.
Nice. Ну, в упорі я не знав, що в упорі тип ластовий, доберіть його. Nice. Сюди. От тепер я показую скілуху. 3 кіли. <laughs> Да, супер скіл. А, чел показує мітками ось так. <laughs> Клас, я зрозумів. Це прикольна тема. А цікаво, на те спавні там також ця мапа є, чи нема там її? Ой, я урон отримав. Давайте хаєшку дамо ось таку, пам. Скоріше все, так, я підірвав тіпа, причому гарно. Молік даємо і. Ага, може зістрибнути ось під таку флешечку пікнути. Ну, давайте це і зробимо. Пам, Ніко. А ну-ка. Нема. Нема. Ось тут. Ось тут може чел бути, да? По ідеї. За логікою. Чи ні? Почекай. Реально! Боже, я. Це просто, ну. Це просто треба забути цю ситуацію. <laughs> Як я ще й вбив, встиг розвернутись своїм кривим спреєм його забрати. Це жесть. Молік, ось так, пам. Все, вони горять, сподіваюсь. Або ні, або не горять. А що робить фіолетовий? Почекай. Фіолетовий просто в закриту реально стояв. Я ще ж спеціально на мапу подивився, щоб побачити, що фіолетовий, ну, стоїть, якби дивиться, а він стоїть в закритому. Ну, взагалі клас. Мене просто продав teammate. Ну, буває і таке. Беру АВП. <laughs> Оце рима вийшла в мене, да. Супер класно. Атом F. Nice. А, це мій помаранчевий. Флешку йому не будемо давати. Тихо. Це прикол? А чого він мене так покоцав жорстко? Де типи? О, як це ретейкати? Коли там просто можна сховатись де завгодно. Ну, ладно. А от і те сторона. Так, реально тут є ця мінімапа, можна, тобто, колити по ній. Ну, це, звісно, дивно буде. Але да, можна цим займатися, якщо взагалі нічого <laughs> робити. І, слухайте, красиво прям, дивіться. Ой, ой-ой-ой, ліс, тут цей, як його? Ну, частина замку, коротше. Ну, взагалі виглядає дуже великим вся ця споруда, весь цей замок. Але не крізь можна якби ходити звичайним людям. Ну, тобто нам.
Хоча. Почекай. Самі вбивайте, я, коротше, потім прийду, так розберусь. Можна юспек, я собі візьму краще і. Почекайте обережно. Ніби позаду чел зараз вийде. Є таке? Почекайте, я ось так краще. Nice! Headshot. Headshot поставлений. І плентимо бомбу. Тихо. Nice. Знесли. Nice. Ще один. Тихо. Last, last залишився. Хлопці, давайте. Пушимо його. Де він? Ось тут, думаєш? А, реально тут. Nice. Молодці. Просто, ну, шансів навіть не даємо. 3-11. Нова мапа, але, бачите, я справляюсь <laughs> поки що. Ну, от не знаю, чи регати другу гру, або не регати. Подивимось, коротше. А де я? Стоп, де я? Хто я? А, це таке собі, да? Це така собі темка, ну ладно. Тоді будемо пікатись ось так з типами. А де чувачки? А, всіх наших вже. Nice, хорош, молодець. Це не відкривається. Клас, круто. Тихо. Nice, так в нас чел соло робить. А кути чекнути? Так, а де мене можуть зустріти? Де мене можуть зустріти? Ось тут можуть зустріти в конекторі? Чи ні? Цікаво мені. А, що? Тут є вихід сюди? Да, ця мапа мене не перестає дивувати. А сюди що? Я по-своєму настріляв. Вбили, вбили, nice. Smoke дав. А що там? А що ти там не справляєшся? Чи він вбив чи ні? Да, він вбив, походу. Ну, окей. Побігли. Побігли. А як я його не забрав? <laughs> Таке ще питання в мене є, ну ладно. Це вже інше питання. Так, а де? Окей, plant. А що, чого два рази я не відпускав? Nice, чел просто вбиває, я пленчу бомбу. Стоп! Що? Якісь баговані текстурки. Нема такого враження? А, можна, мабуть, отаку флешку ще давати. Бам! І все, і вони всі full. Почекай, мені не здалось. Почекай, чи мені здалось? Отут чел зараз, ні? Він нам в спину йде. Так, <laughs> мені навіть цікаво це на монтажі передивитись. Ну, по-моєму, там був чел прям, ну, я його бачив. Я його відверто бачив. Nice. Хорош, хорош, молодець, молодець. А що ти хочеш? А, ти хочеш піти звідси? Ну, пішли. Нема нікого, давайте кинемо молік. І я піду чекати спину ось так. Пам, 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 пам. Угу. Нема, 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 нема.
Фух, фух, оце була переводочка. Ну, ми виграли.